Упродовж кількох наступних років Україна має намір провести у музеях Сполучених Штатів серію виставок стародавніх ікон, церковного посуду, книг та інших історичних експонатів. У рамках цієї програми у посольстві України у США відбувся семінар, присвячений збереженню української культурної спадщини. Головними ініціаторами проекту є Українське Міністерство культури, Музей національного надбання «Платар» та Фонд міжнародного мистецтва та освіти США. Під час круглого столу директор фонду Грегорі Гуров, президент Американського археологічного інституту Брайан Роуз та інші обговорили історичну цінність стародавніх українських експонатів. Українську сторону під час круглого столу представили заступник директора Інституту археології України Гліб Івакін та генеральний директор Києво-Печерського історично-культурного заповідника Сергій Кролевець. Сьогодні Сергій Кролевець люб'язно погодився прийти до нашої студії, до студії «Голосу Америки». Дякую, пане.
Ну, дякую за запрошення.
<laughs> Дякую, що ви знайшли час. Отже, незадовго пересічні американці зможуть побачити історичні надбання України. У яких музеях і містах плануються виставки?
Ну, по-перше, такий виставковий проект запланований протягом цього і наступного року.
Угу.
Минулого року в березні в Україні, в Києві, пройшла прес-конференція попередня, на яку приїхали представники американських музеїв, які оглядали експонати, і ми розповіли про те, що є в планах на 10 і 11 рік. І на сьогодні вже є домовленість, попередня домовленість з такими музеями, як Музей біблійного мистецтва Мобіо, це в Нью-Йорку, це музей російського мистецтва в Міннеаполісі, Міжнародний центр Меридіан, це в Вашингтоні.
Угу. Угу.
І це дуже цікаве місце.
Угу.
Ми сьогодні відвідали, і там буде виставка ікон. І музей мистецтв Джосліна, це Омаха, штат Небраска.
Угу.
І планується музей природничих наук в Х'юстоні, в Техасі.
Тобто це велике, практично по всій Америці, по всіх Сполучених Штатах.
Ну, ми очікуємо і планували так спільно з американською стороною, щоб найбільша аудиторія була. І очікуємо, що оцей виставковий проект, який складається з двох частин, з виставки ікон з колекції Львова і Києва, і виставка старожитностей з колекції Платар. І це буде дві виставки, які будуть пересувати в часі по цих музеях.
Угу.
В деяких будуть одночасно виставка і ікон, і виставка старожитностей, а в окремих тільки виставка ікон або Платар.
Угу. Яким чином відбиралися експонати для виставки, для виставок, скажімо так? І чи мали які американці якісь свої побажання з цього приводу? Яким чином, чи ви спільно працювали над цим?
Побажання мали, і ми працювали спільно, і саме через те підготовка тривала більше року, і ще триває.
Угу.
І Ну, побажання було представити іконопис географічно найбільш повно, щоб це було не локальна одна якась колекція, а щоб це була географія, яка представила всю Україну. І через те прекрасні, унікальні шедевральні ікони зі Львова відібрані. Це музей, Національний музей імені Шептицького у Львові, директор Кожан Ігор, і колекція Києво-Печерського заповідника.
Україна має надзвичайну історичну спадщину, але про неї мало знають у світі. Чи є якісь ще стратегічні плани популяризації українських історичних цінностей у світі?
Ну, звичайно, є, але оцей проєкт – це один з таких перших кроків, етапів широкомасштабної виставки, яка представила б Україну мільйонні, принаймні мільйонні аудиторії Сполучених Штатів. І в тих зрізах, які цікаві відвідувачам, це ікони і старожитності. І, ну, за першим кроком, ми сподіваємось, буде другий, третій. І не тільки ці музеї України.
І ще я хотіла поцікавитись, чи є якісь плани по модернізації українських музеїв, оскільки вони достатньо сіруваті, якщо особливо для західного глядача чи споживача.
Ну, плани є. От сьогодні ви подавали в ефір інформацію, ви говорили про необхідність реформ в газовій сфері. У нас всі сфери потребують реформ. І сфера культури, особливо музейна сфера. Всім відомо, що культура досі залишається, на жаль, на залишковому принципі фінансування, потребує реформ. Не грошей, а правильного управління, правильного менеджменту. Я думаю, що це питання давно назріло.
Окрім управління, чи є якісь плани по модернізації самих виставок? Тобто як це все відбувається, як показують експонати? Чи це для цього потрібні гроші, чи для цього просто потрібні ідеї?
Ну і гроші, і ідеї, і спілкування з цивілізованим світом, щоб ми бачили, як повинно бути, яка повинна бути технічна модернізація в першу чергу.
Дуже дякую і нагадаю, у студії «Голосу Америки» був Сергій Кролевець, генеральний директор Національного Києво-Печерського історичного культурного заповідника.